Американські ЗМІ пишуть про відставку Майка Волтца через його жорстку позицію щодо Росії. Психологиня радить, як упоратися зі стресом на випускних. А в Білорусі КДБ і міліція проводять рейди проти опозиціонерів у всіх регіонах країни. Однією з причин звільнення радника США з національної безпеки Майка Волтца був його яструбиний підхід до зовнішньої політики. Про це повідомляють американські ЗМІ. Наприклад, Волтц запропонував жорсткі санкції проти Росії, але йому не вдалося переконати в цьому президента Дональда Трампа. Марек Валкуський повідомив зі Сполучених Штатів.
Wczoraj prezydent Donald Trump poinformował, że jego główny doradca do spraw polityki zagranicznej i obronnej Mike Waltz odchodzi z Białego Domu i zostanie ambasadorem przy ONZ.
Вчора американський президент оголосив, що його головний радник із зовнішньої та оборонної політики Майкл Волтц залишає Білий дім і стане послом в ООН.
Pozycja Waltza poważnie zachwiała się po tzw.
Позиції Волтца серйозно послабилися після так званого скандалу «Сігналгейт», коли він ненавмисно включив журналіста в обговорення нападу на Ємен у месенджері «Сігнал».
aferze Signalgate, gdy niechcący włączył on dziennikarza do dyskusji na temat ataku na Jemen na komunikatorze Signal. Amerykańskie media informują jednak, że otoczenie Trumpa już wcześniej atakowało Waltza jako zwolennika zbyt dużego zaangażowania USA na świecie i odrzucenia przez niego izolacjonizmu reprezentowanego przez popierający Trumpa ruch MAGA.
Однак американські ЗМІ повідомляють, що оточення Трампа раніше атакувало Волтца як прихильника значної участі США у світових справах і неприйняття ізоляціонізму, представленого протрампівським рухом МАГА.
Mike Waltz uważał, że Stany Zjednoczone powinny znacznie zwiększyć presję na Rosję i nałożyć wtórne sankcje na eksport rosyjskich surowców energetycznych, co poważnie uderzyłoby w rosyjską gospodarkę.
Майк Волтц вважав, що Сполучені Штати повинні значно посилити тиск на Росію. Він мав на увазі, наприклад, запровадження вторинних санкцій на експорт російських енергоресурсів, що серйозно вдарить по російській економіці.
Donald Trump jest jednak niechętny tego typu działaniom i w publicznych wypowiedziach w większym stopniu wini prezydenta Zełenskiego niż Putina za dotychczasowe fiasko wysiłków pokojowych.
Однак Дональд Трамп неохоче вживає таких заходів і у своїх публічних заявах звинувачує президента Зеленського, а не Путіна у провалі мирних зусиль.
Prezydenta Zełenskiego niż Putina za dotychczasowe fiasko wysiłków pokojowych. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Дональд Трамп повідомив, що держсекретар Марко Рубіо тимчасово виконуватиме обов'язки радника з нацбезпеки, продовжуючи виконувати функції в Державному департаменті США. Випускні іспити, які розпочнуться в Польщі у понеділок 5 травня, це час великого стресу не лише для учнів, але й для їхніх батьків. Психологи наголошують, що напруга є природною, але варто з нею освоїтися. Марта Войтас, психологиня фонду «Даємо дітям силу», вважає, що останні дні перед випускними краще провести, взявши відпочинок від навчання.
Jeżeli ktoś jeszcze ma taką potrzebę i czuje się niepewnie, jeszcze można sobie coś powtórzyć.
Якщо хтось має ще таку потребу і почувається невпевнено, то ще можна собі щось повторити.
Natomiast ostatni dzień albo przynajmniej dwa przed egzaminami to jest bardzo ważny czas, żeby dać sobie odpoczynek, dać sobie przyjemność i regenerację.
Натомість, щонайменше останній день або два перед іспитами – це дуже важливий час, щоби дати собі відпочити, приємність і відновлення. Найголовніше – це дбати про сон, фізичні вправи та регулярне харчування. Короткі перерви в навчанні та дихальні техніки можуть допомогти вам контролювати свої емоції. Як наголосила Марта Войтас, легке хвилювання перед іспитом необхідне, оскільки воно має мотиваційний ефект.
Źle jest, kiedy ten stres nas paraliżuje, kiedy odejmuje nam możliwość koncentracji, kiedy czujemy się roztrzęsieni, to jest być może za wysoki poziom stresu, ale jakiś delikatny stres działa mobilizująco, więc myślę, że dobrze jest to czuć i dobrze jest się go nie bać.
Погано, коли нас стрес паралізує, віднімає можливість концентрації, коли ми почуваємося розбитими, це вже, ймовірно, за високий рівень стресу. Але невеликий стрес мобілізує, тож, думаю, добре його відчувати і добре його не боятися. Батьки повинні підтримувати, а не додавати стресу. Спокійна розмова діє краще, ніж тиск. Екзаменаційний марафон триватиме до кінця травня, починається традиційно з польської мови.
Уже кілька днів у всіх регіонах Білорусі триває полювання на опозиціонерів. Камери в слідчих ізоляторах переповнені. КДБ та міліція затримують учасників післявиборчих соціальних протестів 2020 року. За словами правозахисників, хвиля репресій пов'язана з тим, що в серпні закінчується термін дії пункту Кримінального кодексу, за яким було засуджено учасників протестів п'ятирічної давнини. Таким чином, влада хоче запобігти новим демонстраціям з боку демократичної опозиції.